Менше ніж через тиждень лучани дізнаються очікуване ім'я людини, яка стане депутатом Луцької міської ради, адже вісімнадцятого серпня відбудуться проміжні вибори до цього органу місцевого самоврядування. Упродовж останніх трьох тижнів жителі десятого виборчого округу ледь не щодня мають можливість особисто познайомитися із кандидатами у своїх дворах, отримують стоси агітаційної продукції та слухають чергові передвиборчі обіцянки. Агіткампанія на окрузі проходить неочікувано жваво. Від ремонту доріг до перенесення станції тропосферного зв'язку обіцяють виконати кандидати до виборів. Загалом зголосилося поборотися за місце обранця громад двадцять дві особи. Проте уже після визначення складу дільничних виборчих комісій кількість претендентів на місце у міськраді різко зменшилася до десяти чоловік. Експерти Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу називають таке явище виборчою технологією. Зацікавлені особи реєструються технічними кандидатами, аби провести для реального кандидата своїх людей у дільничну комісію. Загалом же просто знімають свою кандидатуру згодом з виборчих перегонів. Такий метод додає дивідендів для реально прохідного кандидата, адже підвищує рівень контролю його представниками процесу голосування на місцях. Серед десятка кандидатів політологи називають лише п'ятьох потенційно прохідними, тобто такими, що можуть набрати реальну кількість голосів. Всі вони бодай якось агітують за себе. Серед них троє представляють парламентські партії. Це Аркадій Яворський, висунутий партією регіонів, Дмитро Дубняк, Об'єднана опозиція «Батьківщина» та комуніст Олександр Кононович. Ще двоє – Ігор Поліщук, висунутий Соціалістичною партією України, та Василь Токарський від Ліберальної партії України, менше прив'язують себе до партійного бренду. Наймолодший двадцятитрирічний кандидат Ігор Поліщук. Його називають людиною народного депутата Ігоря Палиці, який, до речі, й виграв парламентське місце у окрузі з центром в Луцьку. Поліщук є головним юрисконсультом фонду нардепа «Новий Луцьк», тому не дивно, що він активно застосовує бренд фонду у виборчій кампанії. Так, за останні два тижні за його кошти були встановлені нові лавки та дитячий майданчик у дворах будинків виборчого округу.
Це зараз дуже багато людей, пенсіонерів і не пенсіонерів, мають проблеми з юридичними консультаціями. Я, як професійний юрист, зможу вам в майбутньому допомогти безкоштовними юридичними консультаціями по таких питаннях, як, наприклад, оформлення субсидій, оформлення права власності на квартири, то що зараз дуже складне питання, різні, з різними скаргами в ЖЕКи. І оскільки я працюю юристом благодійного фонду, можна буде завжди мене знайти в нашому благодійному фонді, звернутися за консультацією без всяких проблем.
Ігор Поліщук не розкидується агітаційною макулатурою, поширив листівку лише одного зразка, де представляє свою програму і активно позиціонує свої тісні стосунки із благодійним фондом. Юрист за фахом б'є на безкоштовну правову допомогу, обіцяє відстоювати права жителів привокзального мікрорайону. Конкретних обіцянок у своїй агітпродукції не дає. Зустрічі із виборцями здійснив небагато. Підтримують Поліщука й відомі лучани, такі як тренер футбольного клубу «Волинь», депутат міськради Віталій Кварцяний. Василь Токарський уже не вперше з'являється на публіку. У дві тисячі десятому брав участь у виборчій гонці за крісло Луцького міського голови. Щоправда, програв. Тепер проявив бажання стати депутатом. Висунутий Ліберальною партією України відомий бізнесмен Один з перших, хто згадав у своїй виборчій програмі про депутатську дисципліну, якої обіцяє дотримуватися у разі перемоги. Типово для майже усіх його конкурентів кандидат проявляє особливу турботу щодо проблем дворів, прибудинкових доріг, транспортного сполучення мешканців округу з іншими мікрорайонами. Втім, вирізняється кандидат особливим зобов'язанням, яке віднедавна взяв на себе – перенести небезпечну для здоров'я мешканців станцію тропосферного зв'язку. До слова, саме через цей об'єкт нещодавно навіть відбувався мітинг, де кандидат оголосив про своє звернення до президента України та інших посадових осіб.
Займається е, цими політичними всіма рухами непотрібними. Рахую, що депутати, не депутати, ні, ні міський голова не повинен бути політиком, я завжди це казав і кажу, е, повинні займатися господарством. Політики можуть бути на рівні області, губернатора і вище. В місті повинні робити, робити щось для людей. Як бачу себе в міськраді, бачу, ні до якої партії, не був ніколи партійним, не був ні в якій партії і, і не збираюсь бути. Збираюсь зробити свою, зробити команду, свою фракцію, яка буде працювати на, на благо мешканців. Доказую справи роботою, а не словами, що можу дати. Перший торговий центр «Ювант» був відкритий на західному регіоні. Сьогодні вже є там гарні, ще красивіші будуть, але починав я з цього. Саме перший.
Тепер підписи під цим зверненням збирають його агітатори методом від дверей до дверей. «Я роблю все, що обіцяю», заявляє він у своїй агітпродукції. Прив'язки до політичної сили, що його висунула, кандидат не позиціонує. Не з великою охотою згадує під час агітації про партію регіонів, що його висунула, й Аркадій Яворський. Як і Токарський, кандидат обіцяє прославитися не словом, а ділом. шістдесятичотирирічний екс-прикордонник на пенсії, офіцер, судячи з програми, підтримує європейський вектор у міському благоустрої, активно звертається до проблем пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Зокрема, всіляко обіцяє захищати їх права, сприяти діяльності профільних громадських організацій. У окрузі розміщена й агітаційна палатка кандидата. Підтримує його й голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Наверное, может, кто-то и меня знает, помнит или слыхал. Поэтому я и согласился попробовать что-то сделать для людей, которые живут здесь, для этой территории и, в общем, через это все и для города. Наверное, эти проблемы есть.
Він буде решать там. Если там не помогут через их, чтобы повлиять на вот эту как раз организацию, тогда будем как раз будем
Судячи з тексту програми, найважливішим для Яворського, вочевидь, виявилися прибудинкові дороги, ремонт яких він пообіцяв здійснити, давши слово офіцерам. Цими ж досягненнями кандидат і пишається на агітаційних листівках.
А представник від комуністичної партії Олександр Кононович розмістив у виборчому окрузі свою агітаційну палатку і роздає ось такі газети. тридцятитрирічний комуніст, доволі відомий у політичному просторі Волині, каже, що зрозумів неефективність публічних зустрічей із виборцями у дворах, тож в останні дні кампанії персонально ходить по домівках і поширює свою агітпродукцію.
Стратегия какая сейчас? Мы ж видим, вот ходил Токарский, да, ходил Дубняк, ходил э, Яворский. И мы делали встречи. И получается так, что больше пяти-шести человек на встречи не приходит. Люди уже тут. И мы идем э, по квартирно. Вот мы э, ходим сейчас с ребятами. Генерал считает, что он слишком в высоком звании, чтобы ходить поквартирно. Токарский миллионер тоже не по сеньке шапка, как говорится. Мы простые люди, простые коммунисты, жители этого района. И мы сейчас ходим по квартирам. Потому что люди уже от такого огромного количества кандидатов, вот этих встреч, они уже просто устали. Они уже просто, ну, три-четыре человека. Мы зашли на лестничную клетку, позвонили в четыре квартиры, вот тебе вышло пять-шесть человек. Тот же мини-митинг, что устраивает и остальные граждане.
У своїй передвиборчій програмі кандидат оголошує війну ЖЕКам. Також заявляє, що буде вимагати упорядкування дитячих майданчиків та зелених зон, налагодження транспортного сполучення із мікрорайоном. Серед обіцянок Кононович лише зобов'язується впровадити системні зміни, створити О С Б Б, регулярно проводити зустрічі з виборцями тощо. Активно використовує бренд комуністичної партії. Молодший від Кононовича на рік кандидат Дмитро Дубняк має за своїми плечима бренди трьох опозиційних сил – «Батьківщини», «Удару» та «Свободи», чим і активно користується у своїй виборчій кампанії. Стілайти і бікборди у межах округу з Дубняком не бачив лише лінивий, де він пліч-опліч стоїть із лідером опозиції Юлією Тимошенко. Дубняк – корінний лучанин. У названій п'ятірці має чи не найкоротшу передвиборчу програму. Дитячі і спортивні майданчики, ремонт доріг та дахів, гуртожитки та підтоплення будинків згадуються як пріоритетні питання для кандидата. Допомагають йому активно у агітації колеги-однопартійці. Так, неодноразово на зустрічі з виборцями приходили агітувати і депутат міськради, голова міської організації партії «Батьківщина» Сергій Григоренко і секретар ради, голова облорганізації партії Григорій Пустовіт.
Якщо ви захочете створити О С Б Б, ми як партія «Батьківщина» вам поможемо. Ми дамо юриста, якщо ви надумаєте, да, ми розпишемо вам процедуру. Тобто, ну, ми готові вам сприяти.
Розумієте, для того, щоб хтось щось робив, треба, щоб депутат добивався цього, бо якщо ніхто нічого не робить.
Та тільки, тільки що там от ішла дискусія, да, і наш сусід з цього під'їзду Коля, да, зачитував письмо, де було в міську раду звернення і відповідь. І та відповідь, що нема коштів.
Ні, ну я ж вам кажу, дивіться, от уявіть ситуацію, от я депутат міської ради, нас там, послухайте,
З приводу штату міській раді. Штат міській раді міський голова розробляє під себе це. Чому міський голова вирішив, що йому треба триста шістдесят п'ять, це в нього треба запитувати.
Депутати міської ради не приймають такий статус.
Спрогнозувати результати виборів доволі непросто. Через це, очевидно, й проходить доволі жвава передвиборча кампанія. Кандидати щедрі на обіцянки, ряд з яких реалізовують у різні способи. Проте, чи змусить це більше шести тисяч виборців прийти на дільниці і проголосувати, питання відкрите. Адже експерти застерігають, що зазвичай на проміжних виборах найбільшою проблемою є мала явка виборців, які не вбачають важливості участі у подібних процесах. До того ж, варто врахувати, що вибори проходитимуть у місяць відпусток серпень, коли багато людей просто від'їжджають на відпочинок і вибори місцевого депутата не є для них пріоритетом.